Хто із лопатою на городі, а хтось із шашликами на природі. Так здебільшого проводитимуть хмельничани травневі свята. А от їхати на відпочинок за кордон цьогоріч зась, про це навіть мова не йде. Занадто важке економічне становище і війна на Донбасі змушує залишатися вдома. Як маєте провести травневі свята?
Травневі, ну, шашлик жаримо, відпочиваємо на природі, садимо картоплю.
Картоплю вже посадила, ще квасоля і кукуруза осталася, і огірочки. То все посадила.
Донині перші дні травня кожен із українців асоціював з червоними стягами та комуністичною символікою. Цього ж року Верховна Рада проголосувала за заборону комуністичної ідеології. Містяни кажуть, зробити це треба було раніше, жити потрібно по-новому. Багато пов'язують її з комуністичним ладом. Як ви тут до цього ставитесь?
Ні, це пережитки прошлого. Коммунизм ничего хорошего нам не дав, особенно нашей молодежи. Светлое будущее обещали, и ничего хорошего. Поэтому молодежь должна на данный час бути розумніше і думати своїми мозгами, а не мозгами коммуняк.
Я вважаю, що це день солідарності трудящих, що людям потрібні ці свята. Тому що хто трудиться, садить картоплю, то їм треба відпочивати, шашлик жарити.
Треба якось йти вже до нового, я думаю.
Я вже не признаю ці свята і комуністичні. Я вже їх практично не святкую.
Смажити шашлики в лісі на багатті – це невід'ємна традиція святкування маївок. Втім, масові походи в ліс – це перш за все небезпека. Разом із вітряною посушливою погодою та неконтрольованим розведенням вогнищ – велика небезпека пожеж. Тому потрібно уважно слідкувати, аби святковий вогник не перетворився на лісову пожежу.